Доброго ранку, любі фантазерики! Ось і прийшов місяць листопад, останній місяць осені. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Давайте помандруємо територією нашого дитячого садочка і розглянемо, які красиві дерева стоять. Справді гарно. Червона горобина і жовте листя на березі. Деякі берези вже зовсім скинули листочки. А ось стоять красиві жовті клени. Більше й більше листя з кленів облітає і барвистим килимом землю укриває. По траві іще зеленій між дерев в саду ідем. Йдем по листу золотому, мов по килиму м'якому, що на весь послався сад. Здрастуй, місяць листопад! Скажіть, будь ласка, чому останній місяць осені зветься листопадом? Вірно, бо майже всі дерева скидають листя, що залишилося, і готуються до зими. Опале листя з часом тьмяніє та чорніє. В природі уже немає тієї яскравості і барвистості. Небо майже весь час вкрито важкими свинцевими хмарами. Можна почути, як дме холодний вітер. Парк, ліс, сад стають сірими та туманними. Мало кому з людей подобається місяць листопад, але і в ньому можна знайти багато прекрасного. Мешканці лісу уже готові зустріти зиму. Хтось одягнув зимове вбрання, хтось готується впасти в сплячку, щоб відпочити до весни. Комашки поховалися в розщілини аж до весни. Перелітні птахи уже майже всі відлетіли, а зимуючі шукають собі їжу для зими. Людям також час приготуватися до зими, тобто змінити осінній одяг на більш теплий зимовий. Ось такий він місяць листопад. Сьогоднішню зустріч я розпочала із вірша Анатолія Житкевича «Листопад». А зараз я пропоную вам прослухати його повністю.
Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Погляньте, скільки листя насипалося. Що треба робити? Прибирати його. А ви допомагаєте це робити дорослим? Молодці! А я поки що прощаюся з вами до наступної зустрічі. Бувайте!